Пляшка краще. День розчави банку. Crush a Can Day. Вітаю, друзів та гостей каналу Пивна П'ятниця. У мене на кухні щоп'ятниця у нас тут завжди щось цікаве. Сьогодні відзначаємо A Can Crush Day, день розчави банку. Чавити банки можна по-різному, я зазвичай роблю це руками. Руками в рукавичках, тому що тонкий алюміній, він все-таки небезпечний. Роблю я це приблизно ось так. Вже деякий час, двадцять сьомого вересня, в Америці відзначають Crush a Can Day – День розчави банку. Звідки взялося це свято, невідомо, коли точно засновано, теж невідомо, ну, двадцять сьомого вересня, мабуть. Воно з'явилося в календарі Fun Holiday, тобто це неофіційне свято, але його і по приколу, і з екологічних міркувань підтримується більше і більше людей. І щоб не забувати про важливі пивні дати чи фестивалі, у нас працює бір-календар-бот, телеграм-бот, який нагадує про пивні події та свята. Це свято там є. Також там ви знайдете свято день народження пивної банки, коли воно буде, ви, звісно, подивитесь календарі. Тоді ми знімали теж відос, посилання на нього буде в описі під відео, про банку, взагалі історію виникнення пивної банки, чому це так круто. Сьогодні ми будемо говорити про банку, але трішки в іншому плані. Ми сьогодні зробимо батл між банкою та пляшкою. А в кінці відео я скажу свою аматорську думку, що мені ближче – банка чи пляшка. Це все багатство я завтра відвезу в пункт прийому металобрухту. І в кінці відео, мабуть, зроблю коротенький <laughs> репортаж, як це було. Напишу, скільки тут виявилося банок, скільки вони важили, і головне, скільки я за це все отримав грошей. В нашій країні це все дуже примітивно, звичайний пункт прийому металобрухту, а в Європі вже давно працює депозитна система з пандоматами, про неї я розкажу в відео про день народження банки. Подивіться, буде цікаво. Отже, як я казав, що банки можна чавити по-різному, можна купувати на AliExpress спеціальний прес, робити цей прес самому, можна чавити, не знаю, ногою, <laughs> наїжджати автомобілем, велосипедом, не знаю ще як, чи як можна чавити. Всілякі можна способи вигадати. Я чавлю зазвичай руками. Ну, це така е, дрібна моторика м'язів і якось, не знаю, якось мені так подобається. Я сьогодні в інтернеті е, бачив дуже такий прикольний спосіб е, чавити банки. Зараз я спробую вам його показати. Я тільки що його відпрацьовував. От, в мене, мені здається, в мене вийшло. Банка чавиться дуже легко і швидко. Ось так от.
Ну, майже. Дивіться, ось такий результат. І достатньо швидко. Якщо на швидкість, то я думаю, що цей спосіб більш ефективний, ніж я зазвичай жмакав. До речі, це у нас відос ще не змонтований, відзнятий, не змонтований про е, словацьке пиво, зі Словаччини пиво «Золотий фазан». Якщо ви не знали, я думаю, що скоро він буде на каналі. Я раніше їх жмакав ось так. Скручував. І ось так. Виходив такий результат. Цей спосіб не зовсім підходить до великих банок на нуль п'ять, але теж можна спробувати. Дивіться, як це робиться. Ось банка. Беремо її так. Великими пальцями натискаємо на середину. Отак. Потім одночасно чотирма пальцями кожної руки на себе зжимаємо кулак і зводимо руки разом. Ось, виходить <laughs> ось така конструкція. От. Банка достатньо ефективно зажмакана, мені здається, вона буде небагато місця займати. Уважні в кадрі помітили, що у нас є банка та пляшка. І ми будемо потихеньку переходити до самого батла. Спочатку я спробую визначити за допомогою сліпої дегустації, де банка, а де пляшка. Я підготував ось такі е, однакові номерні келихи, так, щоб вам видно було. Ось вони. Ось вони. Зараз Олена нальє мені цього пива. Я не дарма <laughs> взяв Пуланер, тому що це е, учасник Великої Мюнхенської шістки, хоча це не октоберфестівське пиво, це просто звичайний хелес, але це Пуланер, одне із шести пив, яке наливають на Октоберфесті. І це непоганий привід нагадати, що на каналі вийшло відео, посилання на нього в описі. Відкриваємо баночку і відкриваємо пляшечку, як завжди, запальничкою. Не знаю, де вона там полетіла. Олена зараз зі всім справиться. Сподіваюся, ви все бачили, <laughs> бо я нічого не бачив. Це було не, не, не дуже швидко, тому що були технічні моменти. Ми не взяли до уваги, що пляшки з холодильника і скотч погано клеїться. Так, один-два. Ну, я зроблю пробу. Божественний Пуланер.
Божественний пуланер. <laughs> Не знаю. Я не знаю, що тут де. Потім скажу. Чистий лагерний смак, аромат. Легенька різниця є між ними. Поки що не готовий сказати, де <laughs> яка, де яке. Перед тим, як перейти до головної частини, чи головна частина була з банками, перед тим, як перейти до головної частини, де ми будемо робити такий експериментальний батл між банкою та пляшкою, хочу нагадати, що канал підтримати можна лайком, коментом, донатом. Якщо є бажання підтримати канал фінансово, всі посилання в описі під відео, банка Монобанку, ку ар-код, Донателло, можна стати спонсором каналу. Для спонсорів каналу в нас є окремий закритий чат, а для всіх інших в нас є відкритий телеграм-канал, де ми обговорюємо будь-які питання, зв'язані з пивом, ціни, акції і все таке. Перший раунд. Це мій такий творчий експеримент. Це будуть не раунди, а факти, і це буде цілий Голлівуд, <laughs> це буде кіно. Говорить банка, я легка, компактна, мене зручно взяти з собою будь-куди, а для бізнесу я вигідна. Дешевша логістика, менше місця на складі, на полиці магазину. А пляшку носити важко, ще й розіб'ється десь ненароком дорогою. Ось такий аргумент <laughs> нам сказала банка. До речі, це в нас Greene King About. Пиво новинка, я його придбав по акції. Думаю, що от-от буде якийсь огляд, е, мабуть, короткий. Це буде шортс. Дивитесь мої шортс? Ще ковток. Мені здається, я до кінця відосу доп'ю це все пиво. І не вистачить. Два класних варіанти, але я вже починаю відчувати різницю. Раунд два. А я створюю атмосферу преміальності. Мене подають у ресторанах на святкових столах, бо я символ класики. А банка сприймається як дешевий економ-варіант. Згодні чи ні? Пишіть в коментах. Раунд три. А я даю безмежні можливості для творчості та дизайну. Друк по всій поверхні, яскраві кольори, графіка. А пляшка обмежена лише етикеткою. Це у мене баночка від Варвар. Кайхо Алора Діпа. Напевне, смачне. Діпа не може бути несмачною, <laughs> тим більше від Варвара. Це вони мені прислали новинку. Е, не знаю, можливо, буде шортс. Думаю, шортс.
Раунд чотири. А я можу бути будь-якої форми від витонченої нуль тридцять три до солідного та великого велетня. Навіть в кадр не поміщається. А банка, банка завжди циліндр. Ви ж зрозуміли, так? <laughs> Під пляшкою, під банкою є номерок, який відповідає келиху. Різниця є, але я не думаю, що вона в даному випадку залежить від банки чи пляшки. Раунд, здається, п'ятий. Збився з рахунку. А я не пропускаю сонячне світло та ультрафіолет. Пиво в мені захищено від псування, а в пляшці воно може перетворитись на скунса. Це, до речі, Старопрамен Сміхов. Мені здається, воно має відрізнятися від десітки. Ну, дизайн схожий, але щось таке відрізняється. Теж планується відос, тому що в мене є Старопрамена вже кілька екземплярів. <laughs> До речі, банка пляшка. Єдиний нюанс, що пляшка українська чотириста п'ятдесят мілілітрів, а банка чеська п'ятсот мілілітрів. Шостий раунд. Я тримаю смак пива чистим. Скло інертне і ніяк не впливає на пиво. А про банки кажуть, що вони віддають металевим присмаком. Згодні ні? Пишіть в коментах. Я швидко охолоджуюсь. Кілька хвилин в холодильнику і все готово. А пляшку треба довго тримати, щоб вона охолола. Це Blue Moon, це я трішки переплутав, тут мало бути пиво Корс, там з синіми горами, яке охолоджується і вони синіють. Була в мене така банка, але я її вже десь розчвакав, десь її немає. Раунд сьомий. Я здатна витримувати більший внутрішній тиск. Ось така, бачите, пляшечка з корковою пробкою. Пиво може бути більш газоване, більш насичене та доброжувати в пляшці, як це зазвичай роблять бельгійці. А в банках пиво часто менш карбонізоване. Теж пишіть кому як, що кому краще. Раунд вісім. Я на сто відсотків переробляюсь, алюміній нескінченно можна пускати в обіг, а пляшка часто просто б'ється і стає сміттям.
Раунд дев'ять. А мене можна повторно використовувати, здавати в пандомати, де вони є, або наливати домашнє пиво, або наливки. <laughs> Тут мала бути бугільна пробка, я щось не підготувався до цього моменту, прощолк, пропустив. Ми виходимо на фінішну пряму, <laughs> і пиво теж виходить на фінішну пряму. Скоро все дізнаємося. Щось я вже починаю плутатись. <laughs> Пріоритети мої змінюються. І те, і те Хелес, мюнхенський світлий лагер, чистий лагерний смак, в одному більше гірчинки, в іншому менше гірчинки. Мені здається, на банка на це не впливає. Колекціонерам зі мною простіше. Завжди можна зберегти пробку і майже завжди можна відмочити етикетку і зберегти в альбомі. А щоб колекціонувати банки, потрібно дуже багато місця. До речі, напишіть, колекціонери, яка, якої величини у вас колекція і як ви її зберігаєте. Можливо, є якісь критерії відбору, там рік тримаємо, а потім утилізуємо. До речі, я ці всі банки сьогодні, що будуть, що буду завтра здавати, я їх тримаю з зими, мабуть, їх накопилось, ну, я думаю, сотні дві. Напишу потім. Раунд останній. А я можу роками зберігати пиво, еджити. Ламбік, квадрупель, стаут, імперіал стаут, барлі вайн стоять роками, а іноді навіть десятиліттями. А банка – це формат лише для свіжого пива. Ось такі аргументи привели у нас банка <laughs> та пляшка на свій захист. Згодні ви з ними чи ні, пишіть в коментах. Звісно, вам вирішувати, що для вас ближче, банка чи пляшка. Я можу сказати, що для мене ближче все-таки пляшка. Пляшка має презентабельний вид, це класика. І, як на мене, пиво з пляшки більш органічне. Хоча смак має бути однаковий. Перше. Тут можна сказати, що відчувається така стороння гіркота. Можливо, це такий легенький металевий присмак. Отже, це банка. Тут смак більш м'який, більш гладкий. Номер два заходить краще. Отже, це пляшка. Але по карбонізації вони, мені здається, однакові. Момент істини.
Номер один. <laughs> Це у нас пляшка, а це у нас банка. І я помилився. Тобто, все-таки смакові властивості в банки і пляшки, вони можуть, вони в більшості однакові. Чому мені здалося, що банка е, краща? Мабуть, тому що банку я купував е, <laughs> в, в розетці. Не бачу, які тут терміни. До двадцять сьомого нуль п'ятого двадцять шостого. Тобто це свіжак. Що у нас з поланером, який я придбав у Сільпо за сто чотирнадцять гривень? Термін придатності до нуль п'ятого двадцять шостого. Термін придатності такий самий, а смак відрізняється чомусь. В банці більш м'який. Я не знаю, з якої він причини може бути. Різна партія, різні умови зберігання. Банка зайшла мені краще, що дуже дивно. <laughs> Бачите, я вибрав пляшку, а сподобалось мені пиво більше в банці. Зараз я зроблю по-іншому. Я це доп'ю. Свіже налито. Та ні, воно нормальне. Нальємо з банки. Контрольний. Ви ж бачили, переплутала чи ні? Ні. Свіже налите, воно однакове. Я зараз не відчуваю різниці взагалі. Не знаю, з чим це пов'язано. Пишіть в коментах свою думку, напишіть, що я такий сякий експерт. Я не експерт, я аматор. Зараз буде невеличка вставка, де я здаю ці банки. Тож один, один, <laughs> один, один, один. Доброго дня. А я хочу банки пивні здати. У мене там десь пару кілограм.
Э, Пожалуйста, не вопрос.
А, тільки я буду знімати на відео самі банки, вас не буду знімати.
Все равно не вопрос.
Дві коробки, в кожній я нарахував по двісті штук. Важимо, давайте.
Добро таке.
Нічого, нічого. А, этих нету. Сейчас досконально соберем.
В одній коробці двісті я нарахував, але вони різні.
Ага.
Тут є коробки від банки від пива, від води, є від крафтового Slim.
Ну да. Тоненький, великий.
Да, маленькі, великі і... Ага.
Значит, шесть килограмм.
<laughs> Тут шість кілограм.
Да. Умножаем на двадцать пять гривен. И у вас будет сто пятьдесят гривен.
От, це, це серйозна сума. Серйозна сума. сто п'ятдесят гривень мені за це, це все дають. Так, ось сто п'ятдесят гривень мені дали.
Да.
Дякую. І на сьогодні будемо прощатись. Сподіваюсь, відос вам був цікавий та корисним. Напишіть свою думку про такий експеримент з цим батлом. Це, це була така абсолютно спонтанна фантазія. Напишіть в коментах, зайшла вона вам чи ні. Шануйте себе, обирайте тільки якісні напої, не пийте все підряд, я це роблю в відосах та на стрімах. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.